Обережно крадуть лічильники в Івано-Франківську. Продовжуються крадіжки комунального майна. За два тижні зловмисники поцупали прилади в обліку гарячої води. У понад 20 житлових будинках міста найчастіше такі випадки трапляються у мікрорайоні позитрон. На придбання нових лічильників теплокомуненерго грошей немає. Комунальники бідкаються, такі злочини впливають на тарифну політику. Якщо раніше мешканці платили за те, що спожили, то без лічильника сума нараховують за нормативним тарифом. Теплоенергетики просять людей бути пильними та слідкувати, чи ніхто не вештається поблизу їхніх будинків. Для того якби виконати такі роботи по виконанню приладів обліку, потрібен Час. Ви самі розумієте, що це не робиться, як би сказати, з пульта керування, що натиснув кнопку і привели облік у вас в руках. На це потрібен час, хтось, хтось заходить в підвальне приміщення, хтось, би сказати, у когось можливо і беруть ключі. Комунальники підозрюють, можливо, крадіїв цікавлять кольорові метали, з яких складається лічильник, аби їх просто перепродають в іншій області. На оперативній нараді міського голови міліція запевнила, злодіїв знайдуть. Мер занепокоєний, адже кількість крадіжу комунального майна в місті лише зростає. Якщо це міліція спільно там з кого треба долучити, долучимо не присіче, ми будемо мати біду. Що якщо по електролічильниках там Заживляє ЄРЦ напряму, бо ну нема що, що робити. А що з теплом робити, коли цілий вузол виріжають? Наразі теплокомуненерго звернулося до балансу утримувачів, аби ті приводили у дієздатність понівечені системи теплопостачання. Загалом кількість викрадених теплових лічильників у місті сягнула 200.